Доброго дня, шановні. Сьогодні у мене знову робота. Тиждень тому була і тепер знову. Бачите, заростає моя шпальна грядка Оце, оцією заразою. Ось вона. Ось вона. Сахалінська гречка. Бачите, як в квітах, у всьому. Ось. І тут у мене ряд помідорів. Оце я вже почистила трошки. От бачите, подивіться на оцю красоту. Ось. І далі. Це ще так нічого, подивіться, ось. Це кущик. Ось він. Зараз я сяду, покажу всій красі. Подивіться, це один кущ. Він як увішаний, бачите. Але з чим я борюсь, покажу зараз. Ось подивіться, бачите, оце ось, ось вона в коренях. І росте, якби її посіяв. І це ж треба, вона заважає провітрюватись. І томатам, подивіться. Прямо від хати видно. Ось вони увішані, увішані, увішані. Ось тут видно, і вони дозрівають. А ось сюди далі. Та це я взяла вон, помідори скидаю, які там видніються. Подивіться, хащі. Ось, он. Ну де ж тут і фітофтора буде, і що хочеш. Вон, подивіться, який там гарний томат. От, але ж він увесь у цьому, в гречці оцій. Так що знову я взяла, ой, тут теж дуже гарні томати тут, але то все треба чистити. Бачите? Оце така в мене сьогодні робота. Треба трошки підв'язати оцей. Ну цей такий гарний, прямо налюбуватись не може. Гарного настрою вам!